Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до особливого місця – музею Антоніо Марко. Справжній світ у мініатюрі, де кожна деталь дихає любов'ю та неймовірною майстерністю автора. Антоніо Марко Мартінес народився в 1937 році в місті Єйкла в регіоні Мурсії. З дитинства він захоплювався створенням мініатюр. Його перша серйозна робота – відтворення церкви з міста Регена, де він виріс. Саме там формувався його талант і безмежне терпіння. Антоніо ніколи не мав академічної художньої освіти. Він навчався у ремісничих школах, де освоїв деревообробку, ковальство, малювання і електрику. Усе це стало у нагоді, адже його мініатюри – це не просто красиві макети. Вони працюють, двері відчиняються, світильники світяться, вікна блищать справжнім склом, а димоходи випускають дим. У 1992 році він переїхав до Гвадалесту, де створив власний музей. Тут він зібрав усе, чим жив і що творив упродовж десятиліть. Музей розташований у самому серці Гвадалеста. Усередині на вас чекає кілька унікальних залів. Лялькові будинки – це будинки в масштабі 1 до 12, висотою приблизно 70 см, але з усіма деталями справжнього житла. Ви побачите кухні з крихітними кастрюльками, спальні з мініатюрними ковдрами, вітальні з картинами і навіть родинними фотографіями. Кожен будинок створений з натуральних матеріалів – каменю, дерева, металу, теракотової черепиці. Найбільша гордість музею – різдвяний вертеп, створений з природних матеріалів. Він важить 12 тонн і займає цілий зал. У нього рухаються фігурки, течуть річки, працюють фонтани. Тут є гори, печери, села, цілий світ у мініатюрі, який нагадує про традиції та життя стародавньої Іспанії. Колекція старовинних іграшок. Антоніо Марко збирав іграшки протягом життя, і сьогодні вони також прикрашають музей. Це ніби подорож у дитинство ХХ століття. Те, що вражає найбільше, це увага до дрібниць.
Наприклад, у лялькових будинках є справжні крихітні лампочки, у вертепі струмки з прозорою водою. Антоніо завжди казав: "Я не працюю, я граю". І ця гра тривала по 12 годин на день. Його роботи – це не просто хобі, а справжнє мистецтво, яке передає атмосферу старовинної Іспанії, життя маленьких містечок і сіл. Завдяки його творчості Гвадалест став не лише туристичним осередком з красивим замком, а й містечком, де можна відчути магію мініатюри. Антоніо Марко пішов з життя у 2019 році, але його спадщина продовжує жити у цьому музеї. Тисячі туристів щороку приїжджають до Гвадалеста, щоб побачити його дивовижні творіння. Тож, якщо ви опинитесь в Іспанії, обов'язково завітайте в музей Антоніо Марко. Це не просто музей, це подорож в чарівний світ мініатюри, створений однією людиною з величезним серцем і безмежною фантазією. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, який експонат музею ви б хотіли побачити на власні очі.